Всім привіт, дорогі друзі, підписники. І зараз знаходимося між селами Слобідка та Хирівка. Тож погнали. Їдемо сьогодні на моцику. Надіваємо обов'язково шолом. Безпека. Шолом самий дешевий. Китайський. Ну, тут горка, так що поки що котимось. Подивимося, до якої швидкості розженеться мотоцикл. Сьогодні сонячний деньок і вирішив прокатнутися по селах, такий невеличкий круїз. Там вон село Старий Хутір видніється. Дуже тут красива природа. Листочки вже опали. Але кожна пора року по-своєму красива. Ось така швидкість, розігналися. Притормажуємо, бо тут грязюка. Туди, до речі, пішло дорога на хутір Озірщина. Але його там майже повністю розорало, там тільки кладовище залишилось. Горка закінчилась. Так що далі їдемо на бензині. Ось перед нами річка Артополот, вірніше, одне з її розгалуджень. Тут, до речі, раніше жили ці які лебеді. О, міст в аварійному стані. Ось яка діра велика. Хоч би не провалиться. Повно рязки. А до речі, течія трохи є, якщо придивитися. А може, то просто вітер гонить рязку. Вимираючі села Полтавщини. Тут жодної людини не живе. Ну, а дорога ще збереглася. Повертаємо ліворуч, проїдемося, подивимося, що там. Ґрунтова дорога, асфальт закінчився. Зараз вам покажу вид вдаль з гори. Я так само, як і багато людей, дуже люблю вид з висоти, там, з різних гір, з багатоповерхівок. Дуже красиво, коли далеко видно. Ось звідти ми починали свою дорогу, звідти, з цієї гори. Повертаємось назад, бо це вже кінець села. Зараз другу вуличку повернемо. Вон, бачите, там внизу це річка Артополотка, чи які рівненькі вільхи ростуть. Так, спускаємось. Чомусь земля розрита.
Крутий спуск, користуюсь переднім і заднім тормозом. Знову виїхали на центральну вулицю села. Там хотів на одну дорогу попасти, але вона заросла. Тут саме хуже, що може бути. Асфальт і грязюка. Ось тут у нас розвилка. Зараз повернемо ліворуч, подивимося, що тут. Знову на гору піднімаємося. Газку. Мого мотоцикла 10 коней. Ось уже хатки. І, в принципі, для таких покатушок їх достатньо. Ось старі хати бачимо. Знову виїхали в кінець села, зараз будемо йти на розворот. Ось такий тут рельєф. Зараз обов'язково знайдемо якусь хатку і зайдемо всередину. Ну так, жуткувато в таких селах знаходиться, де нікого немає. Хоча, знаєте, я і по селах там, де є люди, їжджу, на мене так скоса дивляться, я ж з камерою знімаю. А зараз такий час, ви самі знаєте. Так, ліворуч повертаємо. А тут уже асфальт закінчився. Бачите, село активно розорюється. Так, потихеньку на першій передачі їдемо. Так, цікавий рельєф у цього села. Це в горбиках. Асфальту нема, це тут взимку, коли багато снігу було. Я думаю, людям було непросто тут жити. Оце все людські двори були. Ну, сюди, видно, їздять по сіно, по дрова люди. Тому тут ще не заросла повністю дорога. Бо якби не їздили, так було б таке. Ось яка тут природа гарна. Ну, зараз просто що пізня осінь, то майже листя все опало. Ну, туди пішла дорожка. Хтось хорошо буксував. Ось старий сарайчик і хатка. Так, от обережно їдемо. Одною рукою рулюю, то аж рука вже болить. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, бо для вас стараюсь. Ну, давайте повернемо сюди ось, куди ця дорога нас приведе. Так хорошо на мотоциклі їздить. Куди захотів, туди й повернув. Машиною так не вийде, думаєш, хоч би не застрять. О, все, дорога закінчилась.
Так, прогуляємось трошки тут. Ось <clears throat> погляньте, тільки приїхав і вже начіпляв на себе реп'яхи. Треба пообирати. Да, цікавого кольору тут пісок. Таке враження, що в ньому багато металу. І ми можемо побачити якось біленький пісок, також трошки темніший і зовсім темний. Я так розумію, тут люди для власних потреб набирають пісок. Це все річка Артополот намила. Погляньте, які пласти потужні. Так, їдемо далі. Моцик обалденний, 2 літри на сотню бере. Ну, звичайно, як по такій місцевості їздить, то він трошки більше бере, може 2,5 літри. Йдемо далі селом. До речі, Ютуб такий, ну не то, що Ютуб. Люди дуже мало коментарів в Ютубі пишуть. У Тіктоці, <clears throat> у Фейсбуці найбільше. От чому саме так? Пишіть коментарі, не скупіться. О, до речі, тут не було розорано і посаджено поле. Це недавно, у цьому році. Ну нічого, треба щось їсти ж людям. Незручна дорога. Так, зупиняємося. Зараз сходимо в ту хатку. Можна ключі не витягувати, все рівно нікого тут немає. Ось знайшов терен ягідки. Зазвичай він дуже кислий. Ну, зараз пізня осінь. А він все одно кислющий. Ну, мабуть, дуже корисний, бо це ж лісова ягода. О, та ну його в баню. Дві з'їв, більше не можу. Ха. Йдемо в хатку. До речі, цікаво, чи гадюки поховалися, чи ні. А, сою вже убрали, а чомусь цей клаптик ось залишили. А, може, дощ просто пішов. <clears throat> Так, ідемо у хатку. <laughs> Якось стрьомненько. Нема тут гадюк. Або бабайки якогось. Ось така дорога. На мотоцикл навдівався, це як хожу, так стає жарко. Так, двері відкриті. А якщо двері відкриті, то значить що? Може і собака зайти, і вовк. Железячки валяються.
Так, нема нікого тут. <clears throat> Ага, ось поруч сарай. Оце уявляєте, колись тут жили люди. А зараз пусто. І сумно. О, важко. <clears throat> Що воно отпалось. Ось, зайшли. Фух. Фотографії старі. Чи портрети. Це видно той, хто тут жив. Це у нас удочка чи що вона? Посуд, мабуть, залишився. Респіратор. В общем, багато всякого. Фонарик ось лежить. І бардачок. Це в СССР. Кого такий бардачок на велику був, той був крутий. Це видно для пасічника щось таке. О, а до речі, <clears throat> знаєте, що це таке? Це лампа на старий чорно-білий телевізор. О, тут темна кімната. О. Капець, капець. Ой, бачите, зовсім тут темно. <clears throat> Це, до речі, в таких селах можна никатися. Жити як отшельник. Ось вікна які низенькі. Тоже куча всякого мотлоху. Ну, темно. А я не можу фонарик включити, ну ні. Це треба зразу фонарик, а потім відео. Віконечко якось паутина красива. Карта, шестюрка. Ну, зазвичай в таких хатах печі руйнують, забирають цеглу, забирають метал з печей, колосники. Так, все, йдемо назад. Це якась така страшна кімната. Я ще й думав фонарик з собою взяти. Потім думаю, навіщо він треба. А це б якраз би підсвітив. Ось грабочечка. Поруч там ще одна хатка. Ну, та вже майже повністю зруйнована. О, спускаємось назад. Це другий раз так лінюся по таких кущах лазить. На що ж приходиться? Така доля у блогерів.
Саме більше боюся кліщів і гадюк. Зараз треба вийти та обдивитися себе. Гарно. Грибочок якийсь. О, такі ось грибочки. В цьому году поганих грибів багато, а їстівних мало. Так що оце таке село. Ми відправляємось далі. А всім пока. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на YouTube, на оцей мій канал. Також TikTok канал у мене є, Юрій Кибкало. І Facebook. А також Instagram. Так що ласкаво всіх прошу. Ну, а всім пока.